Теж намалював квадрат. Він висів вверх ногами.
Руслан, ти не чув початок розмови.
Так.
І ніхто не знав, розумієш?
Ти не чув початок розмови.
Ну та ясно.
Руслан.
Якщо ти зробив, наприклад, зробив, дякуючи тобі.
Руслан, я ще нічого не зробив. Я десь колись раніше був собі казав, якщо я художник, я є художник, якщо я нічого не намалюю і про мене ніхто нічого не буде знати, я зірву оперний.
Ти зробив погано, ти дуже помиляєшся.
Я зірву оперний театр.
Але ти правильно, ти тепер не маєш права рвати оперний театр.
Я собі так сказав. Ну, тому що в мене є таких двох таких хороших, таких два хороших.
Знаєш чому? Тому що ти зробив оригінальний логотип Техносімса.
А, ну да. А я думав.
Так що, чуєш, поїзд, поїзд шахіда можеш відставити.
Оригінальний. Але тепер на все твоє майбутнє залежить, наскільки в той оригінальний логотип буде на всій репродукції твоїх картин.
Ні, ну то все залежить.
Ти не маєш права тепер підписуватися. Ти тепер малюєш картину, ставиш знак Техносімса. Розумієш? І тебе признають.
Ото Саша буде дуже дорого коштувати. Я тепер прикидую
Тебе признають.
Орко, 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 Орко,
ті плюси мінуси.
Орест, Орест, Орест,
Орко, тебе знімають.
Та я знаю.
але ти знаєш, що ситуація є така.
Орест, Орест.
Ти перед тим говорив, чому художники всі помирають, а тоді приходить до них визнання.
Слава!
А тут є варіант, розумієш,
За
А.
інший.
Так, продюсера забити і легше буде жити.
жизни! За жизни! При житті отримати славу.
Зробив макет на четверку. Ореста зарізали.
Орест, але ти...
І вже на шестерку, слухай.
Олександр Романович добре тобі сказав, ти тепер маєш можливість при житті отримати славу.
О, ну та й дай.
Намалюй соняшника і постав знак Техносімса.
Дай Бог.
А є ще така ситуація, можна не славу, можна погруддя.
Розумієш, слава буде тоді, коли прийдуть люди, заплатять великі гроші.
Просто.
А коли люди заплатять великі
Просто Славка. Це Славка.
Просто.
гроші, за ті великі гроші побачить не
Вона все по Славку. Вона просто
Буде
ти, а
Славка.
анекдот.
побачить півсвіту. Тоді буде слава.
В інтернеті бачить цілий світ. Розумієш?
Ну та ясно, ну та ясно.
Твою продукцію, яку ти зробив для Техносімса.
Ну та ясно, ясно.
Але ти зроби її зараз досконалішу.
Короче, не у Балти.
Хочу сказати так, як
То, щоб то, що я зробив, то треба ще Саші заплатити. Стільки рублів, от іменно, щоб ото, що я зробив, от іменно, щоб всі побачили.
Скільки... Але тепер...
Бо тому що то, що я робив, не робив для себе, а робив для Саші.
Орко я бачу.
А якщо б я робив для себе, то б я би платив свої гроші. А так як я роблю для Саші, платить Саша.
А тепер ти маєш славу.
хочу сказати, в нього як в чоловіка творчого є таке підйом, падіння, підйом, падіння.
Ну,
От зараз ми бачимо момент такого падіння
Підйом
ні, в мене
настрою.
настрою, але ми завжди...
зараз, скажімо, таке нейтральне Паяння.
Але ми
Я зараз бабкаюсь між тим, йти на роботу чи далі сидіти вдома і нікуди не йти.
Але саме основний.
Я вдома заробляю то саме, що я буду в тебе заробляти на роботі.
Орест, саме Орест.
Я не буду ходити на 9 годину на роботу і йти в 6 додому. Я буду собі просипатися 12:30 дня, третя дня і буду мати те саме вдома, що в тебе
Орест. Орест. Але
Графік ти говориш.
6 до
саме Орест, а саме основний пік твоєї максимальної вдатності це був на Техносімсі.
Орест, це називаємо вільне відвідування, це перше. А друга ситуація, в тебе не буде прогресу. І в тебе не буде спілкування з нами. Розумієш? А реально.
Ну, чуєш?
Друже, в мене є Аська, в мене є Квіп, в мене є скайп, в мене от іменно я цілими днями нічого не роблю, тільки з тим говорю, з тим говорю. В мене, ти що думаєш?
Ти будеш жити в віртуальному світі.
Та й там ні, повір мені.
Правильно, добре Фляк сказав, він живе в віртуальному світі, чуєш?
Ти будеш жити в віртуальному світі.
А ти віртуальні гроші бачив?
Орло.
Надів окуляри ось такі великі, щоб мені мені в очі не разив.
Ми тобі, <laughs> чуєш? Орест, Орест, ми
Надів собі.